Привіт, друзі! Зараз розповім про програми, про які багато хто чув, багато хто навіть користується, але слухати треба всім, бо повиходило купу змін, які обов'язково треба знати. Це стосується кожного пенсіонера. Розповім, що саме змінилось, що нового додали, і найголовніше, як цим скористатись, щоб отримати те, що вам по закону належить. Бо виявляється, дуже багато людей просто не знають про ці зміни і не користуються тим, що їм дають безкоштовно. А дають зараз набагато більше, ніж раніше, тому дивіться до кінця. Лайк, підписка, TELEGRAM в описі, репост батькам, друзям, щоб усі знали. Поїхали! Отже, друзі, почнемо з програми безкоштовних ліків, яка працює вже багато років, але зараз, у 2026 році, туди додали стільки нового, що багато хто навіть не уявляє. Давайте спочатку цифри, щоб ви зрозуміли масштаб. Коли програма тільки запускалась у 2017 році, там було всього 47 безкоштовних препаратів. 47. І то тільки за трьома напрямками – серце, діабет, астма. До 2025 року їх стало 599. Ну добре, трохи додали. А зараз увага, у 2026 році в програмі вже 698 лікарських засобів плюс 42 медичні вироби. Майже 700 найменувань, друзі. Відчуваєте різницю? Що це означає практично? Це означає, що зараз безкоштовно або з мінімальною доплатою можна отримати ліки не тільки від серця, діабету і астми, а ще й від купи інших захворювань, про які раніше навіть мови не було. Зараз розповім, що конкретно додали останнім часом, бо це дуже важливо. По-перше, додали ліки для щитоподібної залози. Раніше їх не було взагалі, а зараз є. Це дуже важливо, бо проблеми зі щитоподібкою дуже поширені, особливо у жінок після 50. По-друге, з'явились ліки від глаукоми. Глаукома – це коли підвищується тиск всередині ока і людина може осліпнути. Раніше ці ліки треба було купувати за свої, а вони не дешеві. Зараз можна отримати безкоштовно. По-третє, додали ліки від мігрені. Не просто від головного болю, а саме від мігрені, коли голова болить так, що хочеться лізти на стіну. Є спеціальні препарати, які допомагають, і їх тепер теж дають безкоштовно. По-четверте, ревматоїдний артрит. Це коли суглоби болять і розпухають не просто від віку, а через автоімунне захворювання. Раніше лікування було дуже дороге. Зараз цілий ряд препаратів можна отримати безкоштовно. По п'яте, подагра. Коли відкладаються солі сечової кислоти, суглоби дуже болять, особливо великий палець на нозі. Є ліки, які знижують рівень сечової кислоти, і їх тепер дають безкоштовно. По шосте, захворювання кишечника, виразковий коліт, хвороба Крона. Дуже неприємні захворювання, де потрібне постійне лікування. Додали препарати, які допомагають. По сьоме, псоріаз. Це не просто якась висипка на шкірі, а серйозне хронічне захворювання. Є препарати, які допомагають, і їх додали до списку.
По восьме, інфекційні захворювання у дітей. Антибіотики, протимікробні препарати, очні краплі, вушні краплі. Раніше батькам доводилось купувати за свої, зараз можна отримати безкоштовно. І це ще не все, друзі. Також додали купу препаратів для серця, для судин, для дихальних шляхів, для психічних розладів. Список справді величезний. Але от що найцікавіше. Раніше, якщо вам треба було, наприклад, два препарати для зниження тиску, ви отримували два окремі ліки. Одну таблетку від одного, другу таблетку від другого. Треба було пам'ятати, коли що пити. А зараз додали комбіновані препарати. Це коли в одній таблетці одразу дві діючі речовини. Випив одну таблетку, а ефект як від двох. Набагато зручніше, особливо для літніх людей, яким важко пам'ятати багато ліків. Наприклад, є комбінація від тиску, де в одній таблетці і речовина, яка знижує тиск, і сечогінний засіб. Раніше це було дві окремі таблетки, зараз одна. Зручно і ефективно. Тепер дуже важлива зміна, яка відбулась влітку 2025 року і про яку багато хто не знає.
Раніше, щоб отримати безкоштовні ліки, треба було йти в аптеку, яка має спеціальну наліпку «Тут є доступні ліки». Таких аптек була обмежена кількість, іноді треба було їхати через півміста, щоб знайти потрібну аптеку. А з 1 липня 2025 року все змінилось. Тепер отримати ліки можна в будь-якій аптеці, яка має договір з Національною службою здоров'я України. А таких аптек набагато більше, практично в кожному районі. Тобто ви можете прийти в аптеку біля дому, показати свій електронний рецепт і отримати ліки. Не треба шукати спеціальну аптеку з наліпкою. Це дуже спрощує життя. Як дізнатись, які саме ліки безкоштовні, а за які треба доплачувати? Є спеціальний реєстр в інтернеті, де все розписано. Там велика таблиця, де вказані всі препарати. В останньому стовпчику номер 16 написана сума доплати. Якщо там стоїть 0 гривень, це означає, що препарат повністю безкоштовний. Якщо стоїть якась сума, наприклад, 30 гривень або 50, це означає, що треба доплатити цю суму. Але навіть коли треба доплачувати, це все одно набагато дешевше, ніж купувати за повну ціну. Держава компенсує основну частину вартості, а ви доплачуєте тільки невелику різницю. Важливий момент, друзі: щоб скористатись програмою безкоштовних ліків, у вас обов'язково має бути підписана декларація з лікарем. Без декларації нічого не працює. Це основа. Якщо у вас ще немає декларації, терміново йдіть до лікаря і підпишіть. Це безкоштовно, це швидко, але без цього ви не зможете отримувати безкоштовні ліки. Коли у вас є декларація, лікар може виписати вам електронний рецепт. Вам прийде смс з кодом рецепта. З цим кодом ви йдете в будь-яку аптеку з договором і отримуєте ліки. Все просто. А тепер, друзі, розповім про зовсім нову програму, яка запустилась тільки 1 січня 2026 року. Це програма безкоштовного обстеження для людей від 40 років.
Багато хто, можливо, чув, що щось таке планують, але не всі знають, що воно вже працює прямо зараз. І це дуже потужна програма. Уявіть собі, держава дає вам 2000 гривень на те, щоб ви пройшли повне обстеження здоров'я. Не на продукти, не на комуналку, а саме на обстеження. 2000 гривень – це повна оплата всього, що входить в скринінг. Що таке скринінг? Це коли ви приходите до лікаря і проходите комплексне обстеження, щоб виявити хвороби на ранній стадії ще до того, як з'являться симптоми. Чому це важливо? Бо більшість серйозних захворювань на ранній стадії лікуються набагато легше і ефективніше. А якщо запустити, потім вже важко. Наприклад, серцево-судинні захворювання, інфаркти, інсульти. Це причина номер один передчасних смертей в Україні. 60% людей помирають саме від проблем з серцем і судинами. Але ж серце не болить одного разу, взяв і захворів. Ні, там є передвісники, є ризики, які можна побачити заздалегідь. Підвищений холестерин, підвищений тиск, проблеми з судинами. Якщо це виявити вчасно і почати лікування, можна запобігти інфаркту або інсульту. Або цукровий діабет другого типу. В Україні понад 1 200 000 людей живуть з діабетом, а ще близько мільйона не знають, що у них діабет, бо немає симптомів. Діабет на ранній стадії теж не болить. Людина може ходити з підвищеним цукром роками і не відчувати, а потім раптом починаються ускладнення, проблеми з нирками, з очима, з ногами. А якби виявили раніше, можна було б контролювати. От саме для цього і придумали цю програму скринінгу. Щоб люди приходили, перевірялись і виявляли проблеми до того, як стане пізно. Що входить в це обстеження? Зараз розповім. По-перше, анкетування. Лікар ставить вам питання про ваш спосіб життя, про родинну історію хвороб, про симптоми, які ви, можливо, помічаєте. На основі цього він оцінює ваші індивідуальні ризики. По-друге, фізикальний огляд. Лікар вимірює тиск, вагу, зріст, окружність талії. Дивиться, чи немає набряків, чи добре серце працює. Може зробити ЕКГ. По-третє, лабораторні аналізи. І ось тут найцікавіше, бо роблять цілий набір аналізів, які дають повну картину вашого здоров'я. Роблять ліпідограму, це коли дивляться рівень холестерину в крові. Не просто загальний холестерин, а детально, який холестерин хороший, який поганий. Бо якщо багато поганого холестерину, він відкладається на стінках судин і виникає атеросклероз, а це прямий шлях до інфаркту. Роблять аналіз на глікований гемоглобін. Це показує середній рівень цукру в крові за останні 3 місяці. Якщо він підвищений, це може означати предіабет або діабет. Дуже важливий показник. Перевіряють роботу нирок, роблять аналіз на креатинін, на електроліти, калій, натрій. Дивляться, чи добре нирки фільтрують кров, чи немає початку ниркової недостатності.
Також роблять аналіз сечі, де дивляться, чи немає білка в сечі. Якщо є, це теж ознака проблем з нирками. І ще оцінюють психічне здоров'я. Бо зараз через війну, через стрес дуже багато людей мають проблеми з психікою. Депресія, тривожність, хронічний стрес. Лікар ставить спеціальні питання, щоб виявити, чи є такі проблеми. Все це обстеження займає від 60 до 90 хвилин. За один візит ви проходите все і отримуєте повну картину свого здоров'я. Після обстеження лікар дає вам персональні рекомендації. Якщо все добре, скаже, як підтримувати здоров'я, що їсти, як рухатись. Якщо виявлені якісь ризики, порадить, що робити, як знизити ці ризики. А якщо виявлені серйозні проблеми, лікар може одразу виписати ліки. І пам'ятаєте, я на початку розповідав про безкоштовні ліки. От тут все замикається. Лікар виписує рецепт на безкоштовні ліки. Ви йдете в аптеку і отримуєте їх. Тобто держава не просто виявляє у вас проблему, а ще й допомагає її лікувати безкоштовно. Це дуже продумана система. Тепер як скористатись цією програмою скринінгу? Хто може? Може будь-яка людина, якій виповнилось 40 років або більше. Неважливо, 40 вам, 50, 60 чи 70. Якщо вам є 40, ви маєте право. Як це працює? Через 30 днів після вашого дня народження, якщо вам вже є 40 років, ви отримаєте повідомлення в застосунку «Дія». Там буде запрошення пройти скринінг. Ви приймаєте це запрошення і замовляєте «Дія-картку». Або якщо у вас вже є «Дія-картка», просто використовуєте її. Протягом 7 днів на цю картку надійдуть 2000 гривень. Ці гроші можна витратити тільки на скринінг, нікуди інше. Вони спеціально для цього. Далі ви заходите на спеціальний сайт screening.moz.gov.ua. Там список всіх медичних закладів, які беруть участь в програмі. Їх вже майже 400 по всій Україні, і список постійно розширюється. Обираєте зручний для вас заклад, записуєтесь на прийом, приходите, проходите обстеження, платите з вашої Дія-картки, де лежать ті 2000. Все. А якщо у вас немає смартфона, немає Дії, теж не проблема. Можна прийти до ЦНАПу, Центр надання адміністративних послуг. Там вам допоможуть замовити спеціальну пластикову картку в банку, на яку теж зараховують ці 2000. Або попросіть дітей, онуків допомогти з Дією. Це не складно, вони швидко розберуться. Головне, не відкладайте це на потім, бо статистика жахлива, друзі. Щодня понад 1000 людей по всій Україні помирає від серцево-судинних захворювань. 1000 людей щодня. А багатьом з цих смертей можна було б запобігти, якби виявили проблему раніше. Держава зараз дає можливість безкоштовно перевірити здоров'я. Скористайтесь цим. Особливо, якщо ви давно не були у лікаря, давно не здавали аналізи.
Підсумовуючи, друзі, що треба запам'ятати? Перше. Програма безкоштовних ліків сильно розширилась. Зараз там майже 700 найменувань. Додали ліки від глаукоми, від мігрені, від ревматоїдного артриту, від подагри, від псоріазу, від купи інших хвороб. Перевірте, чи ваші ліки в списку. Друге. З липня 2025-го можна отримати ліки в будь-якій аптеці з договором, а не тільки в спеціальних з наліпкою. Набагато зручніше. Третє. Обов'язково має бути декларація з лікарем. Без неї програма не працює.
Якщо немає, терміново підпишіть.
Четверте. З 1 січня 2026 запустилась програма безкоштовного скринінгу для людей від 40 років. Держава дає 2000 гривень, щоб ви пройшли повне обстеження. П'яте. Скринінг виявляє серцево-судинні захворювання, діабет, проблеми з нирками і психічним здоров'ям ще до появи симптомів. Це може врятувати життя. Шосте. Щоб пройти скринінг, прийміть запрошення в Дії через 30 днів після дня народження. Отримайте гроші на Дія-картку, оберіть медзаклад і запишіться. Або через ЦНАП, якщо без Дії. Пишіть у коментарях, чи знали ви про ці програми, чи користуєтесь, чи плануєте пройти скринінг. Діліться досвідом, це дуже корисно для інших. Лайк, підписка, TELEGRAM в описі. Репост батькам, друзям, сусідам, щоб якомога більше людей дізнались про ці можливості. Дякую, що подивились до кінця, друзі. Бережіть себе і своє здоров'я. Користуйтесь тим, що держава дає безкоштовно. До зустрічі!